І всім привіт, ви на каналі zip_plansetick. Але сьогодні без короля.
Сьогодні король червоний.
Сьогодні я буду червоним королем у такій королівській футболочці. Да, спустя якихось там місяць, пару тижнів я нарешті вернувся, та як ви бачили по моєму дописі на екрані у вас, я його нарешті купив.
Як ви знаєте, я ненавиджу свою рубрику. Через те, що коли ми знімали першу серію, другу серію помер наш пес.
Другу. Він помер ще 24 числа. Так що, а ми знімали то відео 26-го.
25-го.
26-го. 26-го чи 25-го. Коротше, друзі, напишіть в коментарях. А сьогодні ми будемо строїти от такий от домик.
Як ви поняли, я теж маю
Ви самі навіть не знаєте, який домик, та бо я толком сам не знаю, який він буде.
Лови аптечку. Лови аптечку. Лови аптечку.
Йоп ти мать!
Аптечку. Як ви поняли, я сьогодні теж на типу комп'ютері.
Ти фічку? Нафіг мені так багато той от.
Ой, хз. Ми добували, коротше, за кадром. Куча. Ти досок?
Так, зараз я зроблю собі 32, а тобі всі твої 11 назад верну. Де забери. О, тут торговець. Подивимося, що він продає.
Блядь, залупа.
Я!
Ай, блядь.
Я більше ніколи в житті не буду грати в тому світі, він так лагає.
Ізумруд за коричневий барвник. 5 ізумрудів за відерце тропічних гриб. Ізумруд за цукровий тросник. Боже. Що тут за
Я хочу подивитися, що він продає.
песік?
Ти офігів? Брателла, фрателла, йди нахер звідси. Зі своїми цінами. Давай, шуруй.
А чому пси не кусаються? Ну ладно.
Ой.
Він мав бути гарний.
Ой, друзі.
Получився термострусу турбо кватро міля. Є термострусу турбо тренострусу кватро міля.
А я Коротше, якийсь баг був. Опа,
Тут термострусу Тут термострусу кватро міля, а є термострусу 3 міля.
Іди звідси, будь ласка. Коротше, друзі. Якийсь произойшов баг. Я не знаю, ми зайшли в світ, почали знімати відео, а ми чомусь на творчості. Я не знаю. Якийсь баг.
Так мы тебе и поверили, арбузный ебака. Так.
А що так? Я на
Так, давайте візьмемо перше оце. І почнемо строїти підлогу. Let's go.
Залупа.
Так, друзі, ну тут без сокири не обійтися.
Конечно. Що?
Та бо мій ну не комп, а той вот. Знову лагає.
А я вже на телефоні.
Ой. Все, і йдемо продовжати далі строїти. Ти тупий?
А чим? Що?
Йой, доведеться за кірком йти ще. Ні, ну ти нормально, все, ну, все нормально, молодець. То я щось просто, походу, затупив. Все, вертаємося на свою зону. Я більше не буду знімати ні четвертої часті, та бо третя часть стала фінальна. Все, пішли ви всі. Ладно, я шуткую. Продовжуємо.
Я вже перший стак закінчився.
Все, для вас це буде ускорено, а для мене ні. Ви взагалі не лагає? Заєбісь, блядь.
У мене телефон вже і будеш.
А, то бо ти не знімаєш, ну, конечно.
Куя, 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 куй, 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 куя, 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 куй, куя, куя, куй, куй, куй.
Я не знаю, як це об'яснити, ну що то. Коротше, знаєте, що я зроблю?
Я з'їм чеклетку.
Вот так.
Речин, чеклетка, новий смак. Чеклетка.
Все, вот так я зроблю, щоб у мене було тільки те вот.
Новий смак. Чеклетка Рочин. Рочин, чеклетка.
Все, для вас це буде ускорено.
У мене нема булижника. Майо.
Блядь, яке я тупе забув.
Ти мені видав тільки доски і ті от. І лес. Забув і не.
На!
Скільки став? 20?
32!
На 32. 37. А нахуя? Вот тут вот нахуя вот тут.
Зроби день. Що за гамно? Я завжди падаю через те, що лагає, блядь. А якого хрена воно все криво робить мені, блядь.
А мені не хватить того.
Як житель, ти не попадеш.
Так, друзі, ми трошки скоротили для вас відео, але ми вже зробили перший поверх. Отак він виглядає.
Але той ролик буде дуже короткий. Кстати.
Та бо якось трошки. Ні, є мотивація для вас знімати відео, бо я вже скільки пропадав. Канапочка.
Але мене
Чайок! А,
дуже і ще й дуже смачненький батончик Рошен.
іди звідти на.
Мальчик был такой красивый. Ай, блядь, я въебався.
Все, вернемося тоді, коли вже буде готовий другий поверх. Так, і останні штришки. Боже, як лагає. Бим. Все. Зараз ще двері поставлю. О. Ідеально.
Я два яєчка приніс.
Ідеальний домик получився, тільки лагає. Отут у тебе такий о ковричок, тут підйом на другий поверх. Тут два ліжка, там, де ми будемо спати, і от таке во вікно з виглядом на захід сонця. Ладно, друзі, з вами був я, Zip Plansetick і Black Kitty Mine.
Всім па-па.
Сапочка. Всім пока-пока.
Тільки в мене сапка зламалась.
В кінці ролика покажу результат дому.
Пока.
Bye! Goodbye!